Лоїс зваблює Ісуса Христа Спасителя нашого. Пітер образив єврейський народ. Актора, що озвучував Клівленда, змусили залишити роль, а збочення Куагмайра зайшли занадто далеко. Про це та багато іншого далі в скандальних епізодах «Сім'янину». Вирішив не обмежувати себе рубрикою «Найгірші епізоди», бо у «Золотої трійки», Саус Парк, Сімпсони, Гріфіни є ще багато епізодів, про які я хотів би поговорити. Колись обов'язково розглянемо і ті, що мені подобаються. А зараз привіт, спільното, і давайте подивимось на скандальні серії Гріфінів. Першою стане серія, яка викликала багато суперечок саме на релігійній почві. Хоча християнство і Ісус є основною темою, що висміюється тут, ця серія не сподобалась і невіруючим людям також. Тому що була не смішною. Епізод виглядає як спроба ображеного атеїста поглузувати з релігії, але все зводиться до грубих жартів та образ. Епізод називається «Двотисячолітній незайманий», що відсилають до фільму зі Стівом Карелом. Його події відбуваються напередодні Різдва. Сімейство Гріфінів йде на шопінг в торговий центр. Пітер байтиться на дороге масажне крісло, а Лоїс не дозволяє купити його, бо воно занадто дороге. Під час дискусії вони бачать старого знайомого – Ісуса Батьковича Христа. Він буквально їхній старий знайомий, бо з'являвся в одній із серій раніше. І там в кінці по сюжету залишив землю, але, як виявилось, це не так. Пітер заходить до Ісуса в гості та бачить, що той живе у скромній квартирці та почувається самотньо напередодні Різдва, себто свого дня народження. Тож Пітер вирішує влаштувати Ісусу круту вечірку, під час обговорення якої з друзями в барі Куагмайер одним з обов'язкових атрибутів називає горячих ципочок. І коли всі беруть допитуватись, які саме подобаються Ісусу, відкривається шокуюча новина.
Are you a virgin?
Yeah, I am.
Шкода, звісно, що її спойлерить назва. Після почутого вечірка відходить на задній план. Тепер головна ціль Пітера – допомогти Ісусу втратити цноту. І він веде його на швидкі побачення. Офлайн аналог Тіндеру, де ти за хвилину спілкування з незнайомцем маєш зловити меч. І діалоги у Ісуса трохи не клеються.
So where do you live?
Everywhere, all places, hopefully inside you. How's the wine?
It's terrific.
That's my blood, you know.
Друга спроба через онлайн знайти дівчину для квіки з Ісусом також виявляється невдалою. Тоді Лоїс береться поспілкуватись з Ісусом та переконати, що перший раз має бути особливим, з правильною людиною та запам'ятовуватись назавжди. І після розмови Ісус заявляє Пітеру, що визначився, з ким хоче втратити незайманість.
It's your Lois, Lois Griffin.
What?
Пітер каже, що відчуває гнів, але точно не такий, як інша група людей, що зараз, певно, дивиться цей епізод.
I am outraged! But probably not as outraged as the ten million Christians watching.
Пітер дає адресу організації, на яку розгнівані можуть надсилати свої скарги. Адреса з'являється на екрані. Хоча адреса і вигадана, організація цілком реальна. Назва в серії трохи змінена, але мова йде про батьківську телевізійну раду. Ця організація моніторить шоу, що транслюється по американському телебаченню, та дає свою оцінку, наскільки вони підходять для сімейного перегляду, бойкотуючи ті, що вважають образливими. І як іронічно, що головним ворогом сімейної ради можна назвати шоу з назвою «Сімейний хлопець». Так, саме на Гріфінів від них нападки дуже часті. Макфарлейн в інтерв'ю якось назвав їх жахливими людьми та підмітив, що для організації, яка славиться християнськими цінностями, вони витрачають багато часу на гейт та ненависть. Ісус переконує Пітера, що нічого поганого не станеться і що секс Божого сина з його дружиною – це нормальна ідея. Тим більше Пітер може отримати за це будь-що в світі. А Пітер ж на початку серії ну так хотів те масажне крісло. Залишилось лише переконати Лоїс зробити добре діло. А жінку також шокує ця пропозиція на початку. Але у якійсь мірі навіть лестить те, що Спаситель серед усіх жінок в світі обрав саме її. Та й Пітер каже, що секс Лоїс з Ісусом якимось чином допоможе налагодити їхній шлюб.
What's wrong with our marriage?
What's wrong with our marriage? You're sitting around talking about sleeping with other guys.
Peter, this was your idea.
Ісус заїздить за Лоїс, і вони їдуть до готелю, а Пітер в барі кайфує у новенькому масажному кріслі. Як от його починають мучити думки про Ісуса, який прямо зараз, вибачте за мою французьку, трахає його дружину. А декілька незнайомців в барі, почувши про це, кажуть, що Ісус ніякий не незайманий, та в попередні роки напередодні Різдва провернув цей трюк з ними, щоб зайнятись сексом з їхніми дружинами. Пітер мчить до готелю, щоб зупинити Лоїс, але робити цього не доводиться. Вона сама зрозуміла, що не може цього зробити, бо кохає Пітера. А Ісус, розуміючи, що його викрили, знаходить спосіб виплутатись.
Bravo, Peter. Lois, seems like you folks learned the lesson I intended.
Ну, знаєте, крайній аргумент віруючих в дебатах, коли раціонально щось пояснити неможливо. Бог перевіряє нас, шляхи Господні несповідимі і таке інше.
Oh, so it was a test. Like when your father told Abraham to sacrifice Isaac?
Yes, that! That's exactly right.
А коли персонажі намагаються знайти якусь мораль, Ісус ставить цинічну крапку.
Well taught.
Yeah, I guess. Who cares? I'm not even real. Merry Christmas.
Зрозуміло, що віруючі люди обурились за виставлення Ісуса Батьковича хтивим козлом, який хоче трахати чужих дружин. Але і інших невдоволених я можу зрозуміти. Я, хоч будучи невіруючою людиною, полюбляю біблійні сюжети в будь-яких проявах, серйозні, в жахастиках або комедійні. Я ставлюсь до цього як до розгляду потужного мітологічного елементу, найпопулярнішої мітології нашого часу взагалі-то. Але якщо ви беретесь, наприклад, висміювати таку монументальну тему, робити це треба креативно, а не скочуватись в просто образливі жарти заради образ. Як, наприклад, в одній з вставок показують Бога, до якого на відпочинку підходить пара з паралізованим сином, та дякує за те, що він послав їм таке випробування, і кажуть, що не можуть дочекатись, щоб дізнатись про великі плани Бога, які вкладені в це, себто за нагороду, яку вони отримують за тяготи, що випали на їхньому шляху.
Well, I can't tell you that, but the good news is this little guy's gonna make it to seventy-four.
Кого та що висміює цей жарт? Людей, які зіштовхнулись з чимось неповірно важким на своєму життєвому шляху та знаходять спасіння і мотивацію не здаватись в релігії? Окей, висміювати тих, хто наживається на цьому або агресивно нав'язує подібну точку зору іншим. Але ні, висміюють не це. А словами, що хлопець проживе багато років, ще й кажуть, мовляв, ці батьки насправді чекають його смерті, щоб не мучитись з ним. А на швидких побаченнях у Ісуса був ось такий діалог з однією з дівчат.
So, are you having a good Friday?
Oh, is that supposed to be funny? Shut your mouth, bitch.
Ісус так агресивно реагує тут, бо його розп'яли саме в п'ятницю. Але не впевнений, що багато глядачів знають точний день розп'яття Ісуса, щоб зрозуміти жарт. І в їхніх очах він просто виглядає козлом, що на ввічливе питання нагрубив цій жінці. Але навіть знаючи це, жарт не дуже працює, якщо чесно. Як я й зазначив, агресивний атеїст Макфарлейн просто вирішив постібати вірунів. Але виглядає це як токсичні образи від ображеного. Я зміг провідчувати це дуже яскраво, бо прям нещодавно був на його місці. Точніше, майже став на його місце. Після моєї критики в бік серіалу Баффі в різдвяному відео в коментарі прийшли фани цього серіалу захищати його. І робили вони це по-різному. Найбільш агресивні звинувачували мене в тому, що я не зрозумів те, що побачив, в моїй токсичності та небажанні розбиратись у культовому творінні. Хоча я навмисне витратив зайвий час на роз'яснення, що не маю ностальгічного буста, бо не дивився цей серіал в дитинстві, та виказую позицію людини, яка спробувала подивитись його в дорослому віці, та, на жаль, для себе побачила більше мінусів, ніж плюсів. Зазначив, що не намагаюсь доводити всім, що серіал поганий, не заперечував його культового статусу та впливу на індустрію. Та й в цілому вкладав думку, яка, як на мене, є дуже очевидною, що якщо щось дуже подобається тобі, воно не обов'язково буде подобатись іншим. І ось після цих агресивних коментарів в мене виникло бажання. Маленьке, але все ж виникло. Зробити детальний огляд Баффі та висвітлити все, що мені не подобається, з найменшими деталями. Умовне «ах так, ну от зараз я рознесу вашу Баффі вщент». Але я дуже швидко зрозумів, що робити цього не потрібно. Не тому, що я боюсь негативної реакції та гейту. Під кожним випуском рубрики найгірші його вдосталь. Головним аргументом не робити цього в моїй голові було те, що мотивацією би слугувало не моє бажання розглянути проєкт, не моє бажання розбиратись в ньому та щось про нього розповісти. Це в кінці кінців перетворилось би, як і в цій серії, на образи від ображеного. Думаю, саме через це цей епізод Гріфінів і має низьку оцінку серед глядачів. Він був дуже близько до трійки найгірших, коли я готував попереднє відео про Гріфінів, але трішки не добрав, щоб потрапити туди. І розглядаючи відгуки, я хотів зрозуміти, що саме не сподобалось фанбазі. І дійсно, головна претензія — це не як ви посміли стібати релігію, а як ви посміли стібати релігію не смішно. Окрім цілих скандальних серій, у Сім'янина є ще скандальні моменти, назвемо це так, переважно у вставках або в конкретних жартах. Тож між двома повноцінними розглядами епізодів назбирав і скандальчиків поменше. Як от вставка з Майклом Джей Фоксом, актором, що грав Марті в «Назад до майбутнього». Він, на жаль, хворіє на Паркінсон, це хвороба, одним із симптомів якої є неконтрольоване тремтіння. В епізоді він несе келих вина та проливає на Пітера.
Son of a bitch, what is your problem?
Я б ще міг зрозуміти авторів за бажання висміяти відому особистість з сумнівною репутацією. Фокс – добра людина. Після того, як він зіштовхнувся з хворобою, Фокс заснував фонд, що займається дослідженням методів лікування, написав книгу про свій досвід та боротьбу, про невизнання хвороби на початку, алкоголізм, що послідував після, прийняття та подальшу боротьбу, яка може слугувати опорою для людей з подібним діагнозом. Тож таке висміювання в цьому контексті виглядає дуже недоречним, як на мене. Можливо, у авторів якась особиста нелюбов до Фокса, бо це не єдиний жарт про хворобу актора за історію мультсеріалу. В одному з інших Пітер порівнює свою велику помилку з тим, якби Дісней взяли на роль Зоро Фокса. Самого Фокса цього разу не показують, але відомий підпис персонажа, що той залишає на місцях своїх геройств, виглядає ось так, що знов ж таки обжартовує хворобу Майкла. Нагадаю, що треба поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Це дуже допомагає каналу розвиватись, що в свою чергу мотивує мене робити більше цікавих відео.
У дві тисячі двадцятому році на тлі питання, яке все частіше стало підійматись в Голлівуді, щодо того, що людей конкретної раси мають озвучувати саме актори цієї раси. Білий актор Майк Генрі, який озвучував Клівленда протягом двадцяти років, вирішив залишити роль,
I have to go. I have, uh...
заявивши про це в Твіттері та підтримавши тезу, що кольорових людей мають озвучувати кольорові люди. Відтоді Клівленда озвучує темношкірий актор Агів Захір, а Майк Генрі продовжив озвучувати інших білих персонажів мульта, наприклад, Герберта. Схожа і більш резонансна ситуація була і у Генка Азарії, який озвучує Апу у Сімпсонах. Думав спочатку розповісти про неї тут, але чим не привід зробити подібний випуск і по ним. Куагмайр знаходить в туалеті зв'язану черлидершу, яка, скоріш за все, є неповнолітньою. Куагмайр, коли бачить таку картину, каже:
Dear Diary, Jackpot.
це явний натяк на сексуальні дії насильницького характеру, які той збирається вкоїти. Це не перший і далеко не останній жарт про нездорові нахили Куагмайра. Але, як він сам каже, цей жарт дійсно зриває джекпот. Бо дорослий дядько збирається зайнятися сексом зі зв'язаною неповнолітньою без її згоди. Ще один з яскравих подібних жартів про Куагмайра був в одному з епізодів, у якому з'являється реклама Сімпсонів, що дуже схожа на справжню, яку показують поверх епізодів під час трансляції на каналі Fox. І в ній Мардж привітно вітається з глядачами, як на неї накидується Глен. Жінка відбивається від явної спроби зґвалтування, а пізніше бачимо кадр з вулиці на будинок Сімпсонів та чуємо, як Гомер застає Куагмайра з Мардж. І Куагмайр вбиває все сімейство Сімпсонів.
Ah! Get off my wife! Oh my god, oh my god!
Ay caramba! Mom and Dad are dead!
Ця сценка була помстою авторам Сімпсонів за якийсь безневинний жарт в бік Гріфінів раніше. Як би не пожартували Сімпсоні, але зґвалтування Мардж та вбивство всієї родини – це занадто. В другому повноцінному епізоді, до якого ми зараз перейдемо, також буде сцена з Куагмайром, яка переходить межу. Доки Пітер змушує Кріса стати євреєм. Коли я вирішив зробити це відео по сім'янину та сів шукати інфу, так захопився, що назбирав занадто багато для одного відео. Тому друга частина зі скандальними епізодами Гріфінів вже доступна для перегляду спонсорам на YouTube та Buy Me a Coffee. Тож, підтримавши мене, можна подивитись її вже зараз, а також допомогти каналу існувати. Бо насправді підтримка підписників дуже важлива для продовження роботи та випуску нових відео. В повний доступ друга частина потрапить не скоро. Не тому, що я жадина, просто я планую продовжити рубрику зі скандальними епізодами. І не будемо ж дропати два відео з Гріфінами в ній підряд. Але якщо не можете підтримати канал, не засмучуйтесь, воно неодмінно добереться до релізу згодом. Переходимо до епізоду.
За цю серію на авторів «Сім'янина» посипались звинувачення в антисемітизмі. Чи виправдані? Давайте дізнаємо. Все починається з того, що на порозі будинку Гріфінів з'являється комівояжер, який впарює Пітеру страховку від виверження вулканів за непомірні гроші. Від виверження вулканів, яке неможливе в місцевості, у якій вони живуть. Пітер, звісно ж, купує її та віддає за неї сімейні заощадження на чорний день, за що отримує справедливі звинувачення від Лоїс в тому, що не вміє розумно поводитись з грошима. Після того, як Пітер бачить, що у Клівленда та Куагмайра фінансові справи йдуть краще, ніж у нього, він дізнається, що обом їм допомагають вести фінансові справи чоловіки з єврейськими прізвищами. І Пітер приходить до думки, як йому покращити свої.
So you're saying I need a Jewish guy to handle my money?
Так, головним сюжетом стане пошук Пітером єврея, який допоможе йому наладити фінансові справи. Пітер шукає фінансово грамотного єврея у цікавий спосіб. Він співає пісню, цілий музичний номер на півтори хвилини. І щодо цієї пісні, на студію Fox та на самого Макфарлена було подано позов від студії правовласника оригіналу пісні, яку переспівує Пітер. Це пісня з мюзиклу «Пінокіо» When You Wish Upon a Star. Студія заявила, що через антисемітські фрази в тексті їм було завдано шкоди. Але Макфарлейн і Фокс виграли в суді, який постановив, що авторські права не було порушено. Тож я точно не буду вставляти пісню Пітера в відео, щоб не отримати відразу два позови від гнівної музичної студії та вже від правовласника сім'янина студії Фокс. Доведеться виконати її самостійно. <clears throat> Ви що, дійсно подумали, що я буду співати? Не раніше, ніж на мільйон підписників. В пісні Пітер співає, що в нього дуже погано йдуть справи з грошима, і йому дуже потрібен єврей. В цілому все. Головним приспівом є «Мені потрібен єврей». І на ранок перед його домом у чоловіка на ім'я Макс Вайнштейн зламалось авто, і той просить подзвонити. Пітер докопується до нього з проханнями допомогти з фінансами, і той погоджується. Допомагає Пітеру повернути заощадження у торговця страховками від вулканів та починає товаришувати з Гріфінами. Вайнштейн бачить, що Пітер, хоч і не з найрозумніших, в цілому непоганий хлопець. Але, щоб виправити його необізнаність та стереотипні погляди, кличе на службу до синагоги, де Пітер підмічає, що серед євреїв багато успішних людей, що мають престижні професії. Тому вирішує, що Крісу терміново потрібно стати євреєм. Бо у малого бракує клепки, і Пітер думає, що як той стане євреєм, точно доб'ється успіхів у житті. В синагогі Куахога їм відмовляють в барміцві, пояснюючи, що процес повного прийняття іудаїзму складна та комплексна річ, до якої треба прийти шляхом глибинного вивчення релігії. Тому Пітер з Крісом прямують в місто, у якому без зайвих умовностей за ніч можна зробити що завгодно – Лас-Вегасу.
Коли Лоїс дізнається, що коїться, та кидається наздоганяти чоловіка, щоб зупинити, їй треба авто, так як той забрав сімейне. Вона просить машину у Куагмайра. І саме тут маємо жарт з ним, на який просто не можу не звернути увагу. Коли Глен шукає ключі від машини в халаті, по-перше, він робить це дуже довго. А по-друге, це все виглядає так, наче він...
Let me grab my keys.
Цю сцену у пізніших версіях епізоду змінили, щоб не було схоже так, як наче той мастурбує перед жінкою свого друга. Але вочевидь автори вкладали в цей жарт саме цей підтекст. Ще один жарт, що не смішний, недоречний і просто виставляє Глена довгоносим збочинцем.
Геть звідси, довгоносий збочинець, бо зараз як дам.
Лоїс встигає зупинити барніцву і хоча й каже розлюченим євреям, що думають, що вона просто проти того, щоб її син став євреєм, що зупиняє його тому, що він робить це з неправильних причин, ті все одно кидаються лупцювати гріфінів, і вони втікають та їдуть додому. І особисто я не вважаю цей епізод образливим. Я взяв його до випуску, тому що по факту він компліментарний. Але студія, боючись звинувачень в антисемітстві, на деякий час прибирала його з етеру. Хоча, якщо задуматись, євреїв тут показують тільки з позитивних сторін. Навіть стереотип, який висвітлюється, не найобразливіший із тих, що існують про євреїв. А саме, вони добре розпоряджаються грошима. Пітер хоче, щоб його син став частиною цієї спільноти, бо бачить респектабельних та успішних її представників. А ще Оптімуса Прайма.
Optimus Prime? He's Jewish?
Я б точно не образився, якби тут була репліка «Оптімус Прайм насправді українець», і в нього б з'явились робооселедець та файні робовуса. В епізоді є референси і на інші фільми. Наприклад, Пітер говорить Вайнштейну.
Thanks for letting me use the phone.
Thanks for Spaceballs.
Фільм «Космічні яйця» зняв Мел Брукс, і він єврей. Ще була вставка з Індіаною Джонсом, режисер якого Стівен Спілберг також єврей, як і сам Інді, а точніше зігравши його Гаррісон Форд. Себто навіть у мікрожартах та вставках маємо лише приємні згадки. Наприклад, висвітлення фільмів, які пошановує велика кількість людей. Ну окей, Лоїс і Брайан дивились епізод Сайнфілда, головний актор якого також є євреєм. І там висміювався репетативний гег з повторенням слів.
Stickler for a tickler.
Not a tickler stickler.
Not a tickler stickler. Tickler, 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 stickler.
Tickler, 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 stickler, stickler.
І Брайан, о боже, хотів перемкнути канал. Я думаю, це не дуже сильно образить єврейську спільноту. До речі, в другій частині скандальних гріфінів є серія зі схожим сюжетом. Пітер товаришує з представником іншої релігії. Тільки там чоловік мусульманин. Як гадаєте, чи зможуть автори так само чуттєво та компліментарно обійтись із цією темою? Спойлер.
А тут з речей, які дійсно можуть образити, в пісні Пітера є фраза «Навіть якщо вони вбили мого Бога, мені все одно потрібен єврей». Її пізніше замінили на «Я не думаю, що вони вбили мого Бога». Хоча сам Макфарлейн захищав оригінальну фразу і казав, що її вимовляє Пітер, і аудиторія не раз могла переконатись в його необізнаності в серйозних питаннях. Себто він дійсно може так вважати, але це не має ображати когось. Тим паче пізніше Вайнштейн якраз таки й каже, що Пітер нормальний чувак, тільки не обізнаний щодо єврейської культури. Також Лоїс, зупиняючи барміцву, каже,
Stop this travesty right now!
що викликає справедливі обурення у єврейських людей в самому епізоді.
So, bar mitzvahs are travesties, huh?
І наступна репліка має заспокоїти всіх реальних адекватних людей, які б справедливо обурились.
My son getting bar mitzvahed is a travesty. He's doing it for all the wrong reasons.
А перед титрами Пітер взагалі видає базу, підводячи підсумок тому, що його навчила ця ситуація.
The Jewish are just like us. No better, no worse.
Макфарлейн також казав, що показував сценарій епізоду двом равинам, і обом він сподобався. Якраз тому, що Пітер приходив до правильних висновків в кінці. Тож дивна ситуація, у якій студія, боючись звинувачень в антисемітизмі, ховала епізод, що по факту добре відгукується про євреїв та висвітлює позитивні сторони їхньої віри та культури. А ще в цій серії є сцена, яка розкривала питання, яке раніше чомусь страшно мучило мене. Чи розуміють інші члени родини, окрім Брайана, що говорить Ст'юї?
What the hell are you doing?
Watching you sleep, cutie pie.
Але пізніше в цьому епізоді він не буде отримувати відповіді на інші питання, як і майже завжди у всіх інших. Тож це вибіркове розуміння, коли того потребує жарт, я гадаю. Але думаю, якби я запитав про це у самого Ст'юї, він відповів би:
Yeah, I guess. Who cares? I'm not even real. Merry Christmas.
А я дякую за перегляд. Далі буде.